Нинішній рік – рік двісті десятої річниці від дня народження великого українського поета і художника, національного пророка Тараса Шевченка. Доброчинний проект «Шана у світі великим українцям» у співпраці із Генеральним консульством України в Нью-Йорку та консулом Наталією Мусієнко виготовили і доправили до Сполучених Штатів меценат компанія «МІСТ», президент Ростислав Кісіль, Канада. Виготовили і доправили до Нью-Йорка меморіальну дошку Тарасові Шевченку, яку ми сьогодні хочемо подарувати українській школі у Брукліні «Нова хвилька». Я запрошую консула Генерального консульства України в Нью-Йорку Наталю Мусієнко та директора школи Мирославу Роздольську.
The name of the great poet and artist of Ukraine, Taras Shevchenko, unites nations and countries. This year, the world marked the two hundred tenth anniversary of the birth of Ukrainian's national prophet. The charitable project honoring Ukrainian famous in the world has created and is gifting a memorial plaque of Taras Shevchenko to the Ukrainian school Nova Khvylka in Brooklyn. The organizer of the production of the Taras Shevchenko Memorial Plaque is Valentina Shemchuk, honored cultural worker of Ukraine, and the artist is Vadim Holoborodov from the city of Poltava, Ukraine. The memorial plaque of Taras Shevchenko was charitably delivered to the U S A by Meest Company, with the president of Meest, Rostislav Kisil, Canada. The project was carried out in a collaboration with the Consulate General of Ukraine in New York. We would like to invite the consul of the consulate in New York, Natalia Musienko, and the director of the Ukrainian school Nova Khvylka, Miroslava Rozdolska.
Шановній пані Валентині Шемчук ми дякуємо за реалізацію такого чудового проекту «Шана великим українцям у світі», який вже реалізовується у країнах Європи. А нарешті доїхала дошка до нас і в Америку. Ми теж почали реалізацію цього проекту. Ми дякуємо за ваше натхнення, на, на те, що ви робите.
Ми дякуємо пані Мирославі Роздольській за те, що вона зголосилася прийняти в дар таку дошку Тараса Шевченка і, звичайно, художнику Володимиру Голобородьку, який, да, який виготовив, вибачте, виготовив цю дошку, і, і міст Америка на доброчинних засадах доставила нам до Сполучених Штатів. Так що ми передаємо цю дошку вам, шановна пані Мирославо, і бажаємо, щоб українські школи в подальшому також приєднувалися до е, таких проєктів.
Я хочу щиро подякувати за такий великий дар. Батько нашої нації є з нами, де б ми не були. І сьогодні школа українознавства у Брукліні, в якій навчається майже чотириста дітей, об'єднує всю Україну, бо географія цих дітей, звідки вони прибули, є вся наша Україна. Це і Захід, і Схід, це і Харків, і Київ, і Донецьк, і Одеса, і Львів. І сьогодні Шевченко і його слово є з нами. Цей скарб найдорожчий, який ми маємо, рідне слово, і слово Шевченка сьогодні будить нашу націю, об'єднує. І ми щиро дякуємо, що маємо також таку можливість навчати і бути дітьми нашого великого пророка.